4 жовтня в Одеському національному технологічному університеті в рамках 17-ї всеукраїнської науково-практичної конференції молодих учених і студентів з міжнародною участю «Проблеми формування здорового способу життя у молоді» відбувся захопливий майстер-клас під назвою «Активний відпочинок – це здорово!». Цей захід став відмінним способом для студентів познайомитися зі світом спортивного туризму.
Вже 17 років поспіль ми проводимо конференцію «Проблеми здорового способу життя у молоді». І, на наш погляд, одна з великих проблем – це рухова активність молоді. Тому другий день нашої конференції ми традиційно вже проводимо не в аудиторії, а на свіжому повітрі. І зараз у нас відбудеться майстер-клас зі спортивного туризму, де і здобувачі, і наші гості з коледжів зможуть ознайомитись зі спортивним туризмом і виконати декілька вправ з елементами туризму.
Організатори майстер-класу «Активний відпочинок – це здорово», кафедра туристичного бізнесу та рекреації ОНТУ та кафедра фізичного виховання підготували насичену програму, сповнену позитивних емоцій та цінних знань про різні види спортивного туризму. Особливо вразило практичне заняття, яке дозволило всім учасникам спробувати свої сили в одному з видів спортивного туризму. Це була чудова можливість відчути справжній дух пригод та навчитися необхідним практичним навичкам для безпечного та комфортного відпочинку.
У нас сьогодні заплановано 6 різних станцій, де студенти як нашого університету, так і коледжів зможуть власноручно на собі приміряти туристичне спорядження, туристичні перешкоди, тобто поринути в життя туристів в повному обсязі, саме спортивних туристів. Вони будуть по черзі змінювати станції. У нас буде переправа, у нас буде веселий намет. Ну, це такі умовні назви наших станцій. У нас буде інтелектуальні конкурси, у нас будуть естафети туристичні, у нас будуть вправи на спритність, на швидкість, де вони мають задіяти усі свої якості фізичні та розумові.
Майстер-клас «Активний відпочинок – це здорово» став чудовою можливістю для всіх учасників доторкнутися до світу активного відпочинку та дізнатися про корисні навички для здорового способу життя. Дякуємо організаторам за цю чудову подію.